Кілька десятків шосткинців зібралися на подвір'ї школи №5 в середу 19 січня, аби віддати данину пам'яті героям, бувшим учням навчального закладу, які загинули на полі бою з ворогом, захищаючи свої родини, нас з вами та рідну землю від рашистської орди. Саме цього дня тут відкрили меморіальні дошки на честь Дениса Залозного, Олександра Бабанського, Романа Жури, Дениса Сідова, Дмитра Гриня.
Денис Сідов. Йому назавжди 20 років. За короткий вік, відведений йому Богом на землі, Денис встиг отримати середню освіту у п'ятій школі, вступити і закінчити медичний коледж, втілити мрію, служити у морській піхоті та стати фітнес-тренером не встиг. Замість мирного життя поле бою у складі Збройних сил України. Загинув молодий чоловік 14 червня 2022 року, але Денис залишив по собі слід. Слід пам'яті, віри та надії у перемогу. Він зберігав нас від ворога на землі, а тепер закриває нас ангельськими крилами із небес.
Роман Жура. Наш абсолютний герой, який злетів у небеса у 44 роки. Роман Борисович був командиром стрілецького відділення в батальйоні, який зараз героїчно обороняє місто Бахмут Донецької області. На сьогодні це найгарячіша і найбільш небезпечна зона фронту. 13 листопада 2022 року при захисті суверенітету України в результаті поранень, несумісних з життям, Роман Борисович Жура загинув.
Олександр Бабанський. Його земне життя зупинилося у 42 роки. З 2014 року Олександр Вікторович стає на захист батьківщини у складі Збройних сил України. Коротка мирна перерва, повномасштабний напад Росії на Україну. І Олександр з перших днів на фронті. Серце мужнього чоловіка перестало битися 4 серпня 2022 року.
Йому назавжди залишиться 27. Денис був висококласним снайпером у зенітному взводі роти вогневої підтримки. А ще був доброю, порядною і чуйною людиною. Денис став янголом 31 липня 2022 року.
Також цього дня присутні віддали борг пам'яті ще одному випускнику школи №5. Меморіальну дошку Дмитру Гриню повинні були відкрити 25 лютого 2022 року. Проте повномасштабна війна зробити цього не дала.
Під час виконання бойового завдання в зоні ООС Дмитро загинув 26 лютого 2020 року у 27 років. Дмитро Гринь нагороджений медаллю захиснику вітчизни та відзнакою президента України за участь в АТО. Посмертно.
Денис Залозний, Олександр Бабанський, Роман Жура, Денис Сідов, Дмитро Гринь. Ці воїни світла назавжди залишаться героями в пам'яті тих, хто їх знав, і тих, хто почув про захисників тільки зараз. Адже вони відводили від нас війну ціною свого життя.
Ми сьогодні відзначаємо хлопців, які вчились у цій школі, які добровольцями пішли на фронт і боронили Україну до останньої краплі. Ми повинні пишатись ними. Ми повинні кожний день думати, що будемо робити для того, щоб приблизити перемогу. Слава героям! Слава Україні!
Добрі, проникливі слова на честь своїх бувших учнів під час мітингу сказали і класні керівники, які вели майбутніх героїв по шкільному життю.
Учень чесний, вихований, цілеспрямований. Він дуже любив свою чудову родину, школу, батьківщину. До кінця життя ми будемо пам'ятати і розповідати дітям за Дениса, за наших хлопців, наших героїв, які поклали своє життя, захищаючи нашу державу від російських загарбників. Вічна пам'ять і слава героям! Слава Україні!
Ця дитина була світла. Вона завжди підтримувала інших дітей. Це був Дмитро, і він ніколи не був такою дитиною, який б конфліктував. Він завжди посміхався, він завжди був чуйним. Ось таким світлим, білокурим хлопчиком залишився він у нашій пам'яті.
Присутні вшанували пам'ять славних синів України хвилиною мовчання та поклали квіти до місця увіковічнення пам'яті мужніх захисників держави.